Для всіх, хто розуміє цінність якісного посуду, наш сьогоднішній випуск. Привіт! Ви на YouTube-каналі COMFY, і я Ольга, і сьогодні ми говоримо про преміум-клас для кухні посуд від KitchenAid. Те, без чого не обходиться жоден кухар.
Каструля на 4,9 літри, сковорода 20 і сотейник на 24 см. Наші сьогоднішні герої. Всі три позиції, як і належить якісному посуду, із нержавіючої сталі.
Але у випадку з KitchenAid це багатошарова сталь, тобто така, що прослужить вам без перебільшень все життя.
Більш того, посуд має алюмінієву серцевину, тобто
середній шар, що забезпечує рівномірне розподілення тепла.
Уявіть страви максимально довершені за смаком та ароматом, приготовані рівномірно.
З посудом KitchenAid це реальність. І каструлю, і сковороду, і сотейник можна мити в посудомийній машині.
Також вони прекрасно підходять для всіх типів плит, включно з індукційними. Приготування в духовці до 220 градусів.
Ще одна дуже важлива деталь.
Посуд від KitchenAid не містить PFAS хімічних речовин, які часто використовуються у виробництві посуду.
Також відомих як вічні хімікати через свою практично повну нездатність розкладатись із часом.
Щоденне використання посуду протягом усього життя
робить вкрай важливим питання його екологічності.
Тож KitchenAid приділяє увагу не тільки смаку ваших страв, а й здоров'ю вашої родини. Зверніть увагу, каструля, так само як і сковорода і сотейник, мають вигнуті краї для наливання без крапель. Товсті стінки та вдвічі потовщене лите дно посуду безшовне.
Запобігає корозії та робить його значно довговічнішим.
Каструля для неперевершених основних страв. Із зручними ергономічними ручками та кришкою із загартованого скла в комплекті.
Її також можна використовувати в духовці без побоювань.
Всередині також є шкала для більш зручного дозування інгредієнтів, сотейник для найвишуканіших соусів і кремів. Також іде з кришкою в комплекті і сковорода для якісного обсмаження.
Стане вашим помічником на довгі роки завдяки своїй якості.
Сміливо експериментуйте з новими рецептами. KitchenAid забезпечить всі умови, щоб порадувати вас і ваших близьких результатами.
Дякую, що були з нами, і до зустрічі у нових випусках.